Є в мене в Ковелі уже улюблене містечко. Зараз вам трішечки розкажу про нього. Знаходиться поруч біля залізничного вокзалу. Ціни доступні, комфортні, обслуговування приємне, сюди приємно зайти, атмосфера приємна. Називається Класік. Я особисто в цьому місті не вперше, і це стало моїм улюбленим місцем, як тільки я приїжджаю в місто Ковель.
Класік у Ковелі – це заклад, що знаходиться поряд із залізничним вокзалом, який об'єднує смачну кухню, затишну атмосферу та гарні краєвиди. Тут завжди можна скуштувати різноманітні страви з цікавою подачею і приємними та комфортними цінами. Але Класік – це не лише про їжу, це про відпочинок і відчуття комфорту. На літньому майданчику можна зручно розташуватися і насолодитися видом на вокзал і площу. Саме так Ковель відкривається по-особливому. Це місце, де можна смачно поїсти, спокійно провести час, поспілкуватися з друзями чи просто зануритися у свої думки за горнятком кави. І ще одне – обслуговування тут просто на висоті, завдяки чому відчуваєш себе бажаним гостем з перших хвилин. Класік – це місце, в яке хочеться повертатися знову і знову.